Я вас вітаю. Я хочу наквасити яблук. Ми в цю пору вже давно квасили, але цього року урожай пізніше. І зараз я буду яблука мити. От миски. Мию яблука. От я вимила яблука, а перед тим я зробила сироп, розварила чотириста на десять літрів води, чотириста грам, два стакани двісті грамових цукру, шістдесят, п'ятдесят грам солі. І тоді я цей сироп виливаю в, в тих десять літрів води і заливаю, і овес сиплю. Овес. Раніше ми клали солому, а тепер соломи нема, тому що далеко десь є, може, в полях, але в нас нема. І я от взяла і сиплю. І дуже тоді смачненькі яблука. Я роками вже їх квашу, і були добрі. От я починаю накидати в бутлі яблука. Я <clears throat> яблука маленькі вибрала, бо більші в каструлі яблука. А потім я понакидаю і заливаю сиропом. Сиплю обов'язково трошки овса. Вон так. В них. Більше нічого я не сиплю, а овес сиплю. Яблука я вже склала. Я розварила сироп, він вистиг, сахар повинен розчинитися і сіль. І я тоді заливаю цих десять літрів води. Заляю, зараз буду я заливати ці яблука оцим, цією водою. Сироп треба в теплу воду на газ покласти, тому що треба, щоб він розчинився, сахар і сіль. І тоді додати до десяти літрів води. От так. Таке. От я вже понакидала і поналивала. Їх треба на три-чотири дні поставити в теплі, а потім винесемо в погріб. Будьте мені здоровенькі, удачі вам, добра, квасти. Може, у вас другі рецепти, лучші є, чи які. А я годами цим квашу. Будьте здорові, щасливі, удачі, миру, всього вам найкращого. Навесні будем, буде мир скоро, і ми будемо все це їсти з вами. Бабушка Тамара.